Автопарк Одеса. У нас нове надходження Hyundai Santa Fe 7-го року випуску з дизельним двигуном 2,2 літра. Обов'язково повний привід. Технічно автомобіль в ідеальному стані, повністю обслугований перед продажем. Зроблено ТО. Всі чеки, акти є. По кузову без критичних зауважень, без гнилі, без царапин. Диски у нас оригінальні 17, гума нова, всесезонна. В цілому за свої гроші автомобіль просто топ. По комплектації, що у нас є? Підігрів передніх сидінь, магнітола двохдінова, клімат-контроль. Все працює, жодних помилочок, ну, ще є люк. Одеса, Грушевського 15А. Запрошуємо вас на тест-драйв цього красеня.